Друзі, основне, чим я займаюся, це фінансова грамотність і інвестування. В принципі, ви це знаєте, але досить частий такий запит людей. Це, ну, перше, про що вони думають, а як більше заробляти. Та? Тобто, що потрібно робити для того, щоб більше заробляти? От підкажіть, а як мені більше заробляти? На це я задаю завжди одне питання. Перше, основне питання: скільки ви тратите на те, щоб вчитися? Скільки ви грошей тратите, скільки ви втрачаєте, вкладаєте, інвестуєте грошей в те, щоб вчитися нових навиків і щоб покращувати свої робочі якості і так далі. Ну і дуже часто люди кажуть: та ні, та що мені, куди мені тратити, в що мені вкладати, я собі працюю та й все, я хочу, щоб мені більше платили. Так от, найперший спосіб, як зробити так, щоб тобі більше платили, це вкласти великі гроші в свій розвиток, в своє навчання. Професійне, особисто, там, неважливо. Головне, чим більше ви вкладете, от попробуйте це зробити, якщо у вас стоїть це питання, як збільшити свій дохід, попробуйте це зробити, вкладіть 1000, 2000, 3000 доларів там за пару місяців, і ви побачите, що за півроку ваш дохід виросте дуже часто. А в кого вже така історія була, напишіть в коментарях. Цікаво, чи був в когось такий досвід.